Життя несправедливе, правда? От мені, наприклад, не стати королем, а тобі не дожити до наступного дня. Адію.
А мати не вчила тебе не гратися з їжею?
Чого тобі треба?
Я прибув оголосити, що король Муфаса йде сюди. Тож придумай виправдання, чому ти вранці не був на церемонії.
Зазу, через тебе я втратив сніданок.
Ха! Ти втратиш набагато більше, коли прийде король. Він злий, як бегемот із грижею.
Я тремчу від страху.
Тихо, Шрам, краще не наближайся.
Шрам. Пусти його.
Як ви вчасно, ваша величність.
Ти ба, це ж мій старший брат спустився на землю поспілкуватися з простолюдом.
Тебе не було на церемонії представлення Сімби.
Вона сьогодні була? О, як мені незручно. Вислизнуло з пам'яті.
<laughs> Ясно. Але хай які слизькі в тебе думки, як брат короля, ти мав сьогодні бути першим у черзі.
Я й був першим у черзі, поки оте кошлате не народилося.
Те кошлате то мій син і твій майбутній король.
О, я повчуся реверансів.
Не повертайся до мене спиною.
Та ні, Муфаса, спиною не повертайся до мене ти.
Кидаєш виклик?
Нерви, нерви. Мені б таке й не спало на думку.
Шкода. Чому?
Коли роздавали розум, я дістав левову частку, але щодо грубої сили мене трішечки обділили, боюсь.